І всім привіт, ребята! З вами я, Рома Нізамов, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт 1.0. Це сама перша версія, ось 1.0.0. Ну, не сама перша версія, але одна із перших. Так, мультиплеєр ми грати не можемо, зайдемо в синглплеєр. Значить, создавать новий мир. Нехай буде выживательский. Создаємо новий мир. Ух ти, це ще вот така от стара загрузочка. Прикольно. Ось воно у нас загрузилось. Так. Ух, трохи підлагує. Це сама одна із самих перших версій. Ось, значить, тут отак от можна бігти, як ми бачимо. Ну що, давайте дерево добудемо. Ця версія якась лагуча. Я записую OBS Studio, і воно реально лагає. Так, значить, добуваємо дерево. Мені кажеться, или ця версія вообще не помінялась. Якась обична версія. Нічого особенного. Так, ага, готово. Тепер. Так, доски робимо. І верстачок. Ця версія реально якась лагуча. Я потім провірю, коли закінчу запись, провірю, чи лагає вона или нет. Так, палки. Конечно.
Так не ходив танку, блін. Та звіробою немає чого.
Палочки. І так, ось як ви бачите, я вже скрафтив топор, і меч, і кірку. Погнали, заберемо з собою верстак і будемо дивитися, що тут є. Гра дуже лагає. Играть почти невозможно. Возможно, це я просто із-за того, що я записую з OBS студії. Але може ні. Може, ця версія сама лагуча. Корови так мукають. <laughs> Так. Погнали. О, яка музика приятна. Так. Будемо копати під низ. А тут немає анімації, як булыжник А, ні, все-таки є. Ой, який кайф.
О, дивіться, я знайшов уголь. <laughs> Прикольненько. Так. Уголь мені понадобиться для дома. Угу. Скільки булыжника тут у нас? О, залізо. Так, ідея. Скрафтим зараз факел. Тепер де мій верстак? Ставим верстак. Потом крафтим піч. Ага. Готова пічка. Ставим. Так. Тепер ставимо сюди. А, мені ж треба ще скрафтити кірку. Так. Беремо оце от. Ага, і ще ставимо. Це мотига. Ні, мотига нам не треба. Отлично, апгрейд. Мы обожаем апгрейд. Так, надо забрать. О, все залізо. <laughs> Нашли. Надіюсь, його тут буде багато. Що, все? Ні, а ні, ще не все. Іще є багато. А тут є? Ні, тут уголь, ну теж непогано. О, твою. Не люблю цю музику. Може, я хочу побистріше вибратися із пещери, мені не по собі. Таке чувство, наче я не один. А один граю тут. Так. Якось корова дуже странно мичить. Наче не корова. Блін. Так. Капець. Давай земельку. Так. Ну давай. Лагає капець. Що це? Бля, мені так не нравиться, корова мичить. Це точно корова?
Блін. Капець, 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 як лагає. Ох. Так, все, я добрався до нашого озера. Але ми ще не заканчуємо. Це ще не кінець. Я хочу скрафтити лодку. Так. Що нам для цього треба? У нас є необхідні матеріали. Так, що я хотів? Давай. А ні, це нам не треба, нам треба оце от. Ставимо. От сюди от. І от сюди от. Все, ждемо переплавки. А поки ждемо переплавки, я скрафчу. Ну, конечно же, лодка, тільки як вона крафтиться? Кажется, вот так. Да? Да, все. Нічого собі стара лодочка. Ну, стара моделька лодки. Ну, а поки що подождем, поки переплавиться піч. Все, переплавилось. Забираємо пічку. Так. А, я так його дуже довго. Надо кірка. Забираємо верстак. Та блін, мені так. Я не хочу бачити цих коров. Це якісь звірі, вони не похожі на коров. Капець. Капець, як лагає. Стой, лодка, ти куда? Лодка, ти куда? Фе, все, стій. Поїхали. Блін. Ці корови якісь реально странні. Му-му. Дуже странно. Ладно. Боже, яка вона быстра. Ну це нам, ребята, довго буде їхати. Блин, перша версія вообще почти не отличается от остальных. Мені так кажется. Ну да. О, уже начинає вечоріть. Не прикольно. Зовсім не прикольно.
А ще до сих пор ніяка земля не найдена. Опа, опана, опана. Стоп, если там шахта, значить, там є і земля. Щось прогружається, наверно, зараз і земля прогрузиться якась. На жаль, ні, я був не прав. Ну, пливем дальше. А уже сонце сіло в Майнкрафті. А я ще нічого не знайшов. Так. Земля? Так, нет, конечно. Таке чувство, наче той кусок там, де мукали корови, дуже громко був єдинственним на цій карті. А карта Майнкрафта — це як карта світу. Дуже довго її обходить. Так. Я так понимаю, мы заблукали. А нет. А. <laughs> Прикольненько. Э! Э! Моя лодочка! Блин. Шо? Ай. Лодку надо крафтить. Чего она поломалась? Не понимаю. Так. Оп, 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 оп. Так. Це лодочка. Конечно, було б непогано це зробити місцем для домика, але він дуже маленький. Мої постройки тут не вмістяться. Будемо шукати далі. Опа, опа, нашов щось, нашов. Дивіться, ребята. Ось, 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 ось земелька. Кріпер. Ні, все-таки приїхали. Кріпер! А! Нет, нет. Кріпер уміє плавать? Як? Кріпер. А! Кріпери вміють плавать! Як, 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 як? Быстріш, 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 уплывай, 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 уплывай. Чого ти не пливеш? А я в правильній стороні пливу. Чого? Та куди ти? Не туди, не туди, не туди. А, давай, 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 їдь, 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 їдь від цього кріпера. Зараз догонить і взірве. Ну куда ти їдеш? А, тут паук. Нет, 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 нет. І вони вміють плавати і не тонуть? Тоді що, не було оцих от, хто в воді? Наверно, нет. Наверно, не було. Ну і ладно, надо сваливать.
Ну ось, о, непогане місце. Якщо найду деревню, буде іще краще. Так, іще до сих пор не приїхав. А ну все, приїхали. Так. Ой, яка музика хороша. Музика включається, коли за нами всі гоняться і хочуть нас всіх прикончити. Но мені все одно, я слухаю легендарну музику. Let's go! Ендермени, не дивимося їх, не дивимося їх. Він мене хоче прикончити. Ай, больно. А, що ти такий медленний? Давай! Давай! Скелет ще один. Зараз, зараз, зараз. Кріпер! Кріпер! Скелет! Біжи! Біжи! Біжи сквозь ці тиковки! Ай, мене попав скелет! Біжи! Пауки! Ех, під цю музику тільки бігать і бігать. Я це можу. Бежать. Бежать. Ну давай же, біжи, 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 біжи. Боже, ця музика прекрасна. Чого її вирізали? Що? Як він ударяє рукою? Ладно, все одно, треба бігти. А, вперед! Ай, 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 ай! Біжи, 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 біжи. Ой, заруда. Так, біжим, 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 біжим. Ай, ти куди ти? Боже, зомбіки. Скелетики, я ненавижу скелетов. Именно скелетов. Вони так стріляють метко і точно, що мене прикончить раз, два, три. Ненавижу скелетов. Надо вибратися. Музика закінчилася, значить, мені скоро конец. Я так думаю. Біжим, біжим. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Бежать, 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 бежать. Боже, нет, тільки не ці корови, я ненавижу їх включать. Боже, це якийсь капець. Опа, зомбік. Зомбіка завалив. Так, мені треба меч. Де мій мечара? Де мій мечара? Де мій мечара? Ось мій мечара, я тебе так і не использовал. Подивимося, який ти сильний. Що? А! Пів сердечка. Я здох. Ура, я вбив монстра. Капець, я такий професі. Я такий крутий. Ну окей, скелетов я, кажется, вже не бачу, я вже більше. О, нет. О, нет, скелет. Пів серця і скелет, надо бежать. Хотя там что-то еще більше скелетов. Куди бежать? Через крипера или через скелета? Если через скелета, то він мене сразу прикончить. А если через крипера, то буде гнатися. Але проблема в одному. Там і крипер, і скелет. Так що біжим.
Ну-ка, ну коли вже буде день? Капець, коли буде день? А то мене тут всі хочуть прикончити. О, ні, тільки не скелет, тільки не скелет, тільки не скелет, тільки не скелет, тільки. Нет! Капець. Ну що ж, це була версія Майнкрафта 1.0.0. А з вами був Рома. Всім удачі і всім пока.